Доброго дня. Такі в мене шершні літають. Зараз по саду шкодять. В першу чергу груші. Ну, вже добираються до слив. Сьогодні 16 вересня. І потроху збираю вже врожай яблук. <clears throat> Дійшла черга до слив. Ось Точесан, ну, практично зібрав. Зараз переходжу до такої сливи, як Анжеліно. Ось у мене тут в одному місці. Її небагато. Кожен рік плодоносить. Я вже думав, треба запилювач, прищепив Точесан, Black Star. Тут теж є диплоїди, і все рівно з запиленням проблема цієї сливи. Так, шершень, похоже, образився на мене. Ось. Так, добре, що вкусить. Ну, такі <clears throat> звірюги <coughs> по саду літають. Так, я вже бачу, починають і підгнивати, і плодожерка, думаю, зберу. І хай там, може, пару десятків. Подивимося, як цей рік, яка вага і скільки з цього восьмирічного дерева на цей рік я зберу Анжеліни. Ну ось, отак кожен рік. У мене таке дерево здорове на півсада. І отакий кожен рік урожай. А зараз яка вага? Ну, мене це вже 122 не дуже цікавить. 130. Ну, звичайно. Хоча, з другої сторони, 115 на такому дереві, там півтора десятка плодів, то вони повинні і більше бути вагою. Десь такий самий урожай я зібрав із двохрічних прищеп Точесану. Ось висить, не гниє, не пошкоджується нічим. Тому <coughs> вирішив кардинально. Отут дві гілки, одну обрізати, повністю викинути. Якраз і для винограду буде сонце, і для ожини. А цей стовбур залишить і, ну, фактично одну гілку, можливо, дві. Тут уже переприщеплюю, як я вже сказав, Точесан. Тут уже в мене там пішли вже Віжен, Джойо, Єлена.
Венгерки. На венгерки прищеплюю. З ними менше мороки. Взагалі немає мороки з них. І так, Єлена, ось. Ну і Печесан там залишу. І пару гілочок, я думаю, там, як зазвичай, побачимо, як воно буде далі. Може, це вплине якось на урожай. І побачимо, можливо, я отримаю хоча б ящик невеличкий слив Анжеліно. А ні, то на заміну є вже кандидати, конкуренти, скажімо так. От така справа.